Зазвичай у житті сучасного тінейджера надмірна втома та безсоння – явище рідкісне.
Ні, я не страдаю безсоннею і навіть не уявляю, як з цим можна боротися.
Ні, я сплю дуже міцно. У мене немає такої проблеми.
В юності здається, що енергія молодого тіла невичерпна, тому й хочеться лягати пізніше, хоча зранку піднятися в школу – справжній подвиг.
Дітки, які погано висипаються, вони вранці йдуть до школи, вони є сонливі, їхня працездатність знижена занадто, увага розсіяна, вони не можуть сконцентруватися на тому роду занять, які вони там на навчанні в школі чи на занятті в інших закладах. Вони є доволі емоційно нестійкі, вони є вразливі підвищено, вони є капризні.
Найпоширеніша причина відкладання сну на потім – комп'ютер. Часто важко відмовити собі у задоволенні побільше поспілкуватися в соціальній мережі чи пограти в улюблену гру.
На превеликий жаль, у нас на сьогоднішній день більше сімей страждає від того, що їхні дітки більше часу проводять за комп'ютерами. Тобто не в плані вивчення якогось там матеріалу, ну, не без того, що учаться, основна маса за ігровими комп'ютерними е- іграми, і настільки засиджуються за ними, що забувають про все і, відповідно, перевтомлюється організм. І вже тоді, як вони пересиджують ту межу певну допізна, тоді вже організм просто противиться і не, ну, не засипає від перевтоми.
Гірше, коли й зовсім втратити відчуття часу, адже виснаження організму – це гарантований поганий сон або й взагалі його відсутність.
Як правило, такі довготривалі випробування над власним організмом закінчуються однозначно якимись психоемоційними зривами, психологічними проблемами, і тоді вже починається справжнє безсоння, яке просто не не проходить само по собі. І в таких випадках, якщо вони трапляться, я раджу звертатися до лікаря вже за медичною допомогою кваліфікованого спеціаліста.
І як би віртуальний світ не затягував, щоб не призвести до виникнення проблем, доведеться себе дисциплінувати.
Ну, взагалі, всім треба займатися в міру. сорок п'ять хвилин, година, якоїсь там відволіктися на там, чи фільм якийсь подивитися цікавий, чи якусь інформацію цікаву скористатися, чи навчальну, чи просто відпочинкову програму подивитися. Ну, бажано, щоб це тривало десь години півтори, не більше на день.
Це мало, скажете ви, адже сучасний світ диктує свої правила і часто густо змушує реальність тісно переплітатися із віртуальним середовищем. Проте є відповідні норми, які слід виконувати, і мова йде про час, коли варто вкладатися в ліжко.
Де в якій сім'ї заведено дев'ята-десята година, але підліток повинен спати не менше, як дев'ять годин за добу. вісім годин на добу – це є критично низька норма для сну для підлітків, для дітей. Е, дев'ять-десять годин – це якраз нормальний той час, який хватає організму для повноцінного відпочинку і відновлення повної працездатності організму.
Змусити себе лягти раніше допоможе здоровий режим дня. От як його бачимо ми.
Спочатку потрібно розібратися в своїх проблемах, ну, які виникають, придумати їх вирішення, написати на листочку режим дня, тоді має все вийти.
Може написати якийсь список справ, які треба робити.
Потрібно так, ну, з самого початку потрібно, коли встав зранку, зайнятися своєю гігієною, а пізніше так, ну, якщо ти учень школи, то піти в школу, приходиш після неї додому, робиш уроки, а потім займаєшся тим ділом, яке для тебе так найбільш важливе.
І цей режим є недалеким від рекомендованого.
Ранішній підйом, освіжаючий душ, легенька зарядка, фізкультура, сніданок обов'язково. Прийшовши зі школи, півгодини-годину треба відпочити, поїсти. І між заняттями і перед тим, як приступити до навчання, повторно підготовки до слідуючого дня робочого, я так думаю, що дві-три години повноцінної праці з перервами п'ятнадцять хвилин, десять між заняттями, між уроками, а потім вже можна відпочити, ну, бажано більш активний відпочинок, це на свіжому повітрі десь, заняття спортом.
А вже ближче до сну в кожного є свої ритуали для заспокоєння, та будь це ромашковий чай чи молоко, але освіжаюча прогулянка – це найвірніший спосіб.
Бажано, щоб перед сном двадцять-тридцять хвилин дітки відпочивали на прогулянках, десь на свіжому повітрі, були перед тим, прийшовши додому, провітрити, поки прогулюється, відкрити віконечка, провітрити кімнату. Бажано, щоб температура в кімнаті була не більша шістнадцять градусів, сімнадцять, щоб було свіже повітрячко.
Режим дня – важливий елемент здоров'я і запорука хорошого сну, і який би там не був екзамен, він не вартий втраченої ночі.
Взагалі перед іспитом самим необхідно все покинути, лягти виспатись, організм повинен відпочити. І все, що вже було до того, інформація, яка була, підготовка до відповідного іспиту, остання ніч якби нічого не дасть, крім того, що стане невиспаний, розгублений, і навіть увага розсіється настільки, невиспаність дасть свій негативний ефект емоційний, і дитина зовсім губиться, взагалі забуває все, що вміла і знала.